Щось і взяти. А за щодя... Машину виграла, машину, Тесла, он стоїть за углом, улом, Тесла, бачимо я, біла? А -а -а. За 60 гривень, вон стоїть. А -а -а. Ключі, ключі а -а -а. дав би біта, ну, я вже була. Ну, покатаєш. Звісно, за 60 гривень могла б реально те, б... Дарив би тобі, дарив би би. Угу. Ну, індер, конечно, конечно. Пари, ну да? за Угу. То добре, що кіндер. Звісно. Ну, безплатно, так? За красиві, глазки. Ні, 80 гривень. Ну, давайте 40. 40. Да, ну, вообще проще робити. Да? Ні, 80, 80. Ми, ми ж договорились. Ну, Удача 10 гривень. Да, даю. Даю. Сейчас. <гум> Знаете, в Киндрах сейчас не очень прикольные игрушки. Раньше было лучше. Не оригинальные. Не оригинальные? Что вы зажмотысь? А я бы сдача. Не могу. Кроссовки? Да. Да, обманули. А які кироссовки. А ви знаєте, що знижки в вайкікі даже є дуже да, ви Очі даже неплохи серйозно вайкіки да, вайкіки охуєні кросовки.